Вітаю вас вже у тридцятому випуску на моєму YouTube-каналі. Тільки тиждень тому ми були з вами на тюльпанах і тепер знов вирішили відправитись в нову красиву подорож на п'яти машинах та в компанії майже тридцяти українців. Знаю, що мене дивляться і військові, і багато українців, які зараз живуть у пеклі війни всередині країни. Багато хто з вас мріє про подорожі, але не може це здійснити в даний момент з різних особистих та зрозумілих всім причин. І це дуже боляче розуміти, що так багато людей не можуть це здійснити, але тримаються попри цю всю втому і біль. Я не знаю, як багато хто з вас ще не поїхав кукухою від того всього трешу, який відбувається в нас щодня. Бо для мене головна цінність в житті – це свобода. Свобода думки, проявлення себе, свобода дій та пересування. Тому я бажаю всім, щоб ми завжди мали ту свободу, про яку мріємо, щоб ми могли діяти та робити щось гарне для себе та суспільства в цілому. Для нас, наприклад, ці подорожі – це є певне єднання близьких за духом людей, одночасно мотивація на життя і підтримка один одного. Якщо вам це подобається дивитись, тоді в цьому точно є сенс. Бо декілька днів тому, після чергової трагедії в Україні, мені написала жіночка, що ще зранку я хотіла вмерти, а після вашого відео тепер я хочу побачити Марсель. Це було почути приємно, але одночасно боляче і боляче до сліз.